Ми знову раді вітати вас у нашому телевізійному ньюзрумі. Для вас сьогодні працюю я, Ольга Міхньов.
Та я, Олександр Туз. В цьому випуску ми вам розповімо про таке. Сьогодні у Рівному ховають військовослужбовців, на Рівненщині, точніше ховають військовослужбовців, які загинули в бою під Волновахою.
Ми також розкажемо, куди прорахувати гроші на бронежилети для нашого війська та які зміни у цьогорічній вступній кампанії. Отож, про це і не тільки, далі детальніше. Сьогодні троє загиблих жителів області ховають у на Рівненщині. Нагадаємо, у бої під Волновахою на Донеччині загинуло троє військовослужбовців з Рівненщини. Віталій Маринич та Леонід Озеранчук з Рокитнівщини та Андрій Нечепорук з Рівненського району, якого сьогодні поховали на Радивилівщині. Усі вони загинули в ніч на двадцять друге травня. Тіла учора привезли на Рівненський полігон. Вже з Рівненського полігону тіла сімнадцяти військовослужбовців, які загинули під Волновахою, родичі забрали на маленьку батьківщину кожного. Відтак сьогодні їх всіх ховають у себе в регіонах. Варто зазначити, що перші особи області, це голова обласної ради, зокрема, вирушив на Рокитнівщину, його заступник на Радивилівщину. Натомість голова Рівненської обласної адміністрації мав зустріч з родичами і пообіцяв зустрітися з ними вже після похоронів, щоб віддати, надати загиб... родичам загиблих матеріальну допомогу. Ось, і тим часом продовжуємо випуск тим, що е, на Рівненщині паралельно вже завершили.
На Рівненщині, на Рівненщині вже порахували голоси виборців. Рівненська область стала першою, однією з перших по Україні, де порахували голоси виборців. Тож по всіх п'яти виборчих округах переміг Петро Порошенко. Загалом на Рівненщині проголосувало шістсот чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят один виборець.
Сашко, покажи, будь ласка, як голосувало, зокрема, Рівне.
Друге, так, от сто п'ятдесят четвертий округ, це місто Рівне, от, не, не,
Сайт Ц В К, який в день виборів намагається.
от сайт Ц В К зайшли. Отож, у Рівному е, дуже цікава тенденція спостерігається, але же цей виборчий округ єдиний з інших, з-поміж інших е, п'яти виборчих округів на Рівненщині, де друге місце посів Олег Ляшко. Петро Порошенко набрав п'ятдесят вісім цілих тридцять чотири сотих, а Олег Ляшко набрав тринадцять відсотків, Юлія Тимошенко дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих, і на четвертому місці Анатолій Гриценко, який набрав шість цілих дев'ять десятих відсотка відсотків голосів. Але якщо взяти ситуацію загалом по області, то Е, В області друге місце посіла Юлія Тимошенко, третє Олег Ляшко і четверте, власне, Анатолій Гриценко. Зараз також ми глянемо, яка ситуація, бо тут постійно оновлюються результати на даний момент. Отож, оброблено вже дев'яносто сім цілих сорок вісім сотих відсотка протоколів виборців на цей час. В голосуванні взяли участь сімнадцять мільйонів шістсот тридцять три тисячі двісті двадцять дев'ять людей. І зараз на даний момент впевнено перемагає Петро Порошенко, який набирає п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка голосів. На другому місці Юлія Тимошенко, дванадцять цілих вісімдесят шість сотих, на третьому Олег Ляшко, ну і, власне, на четвертому Анатолій Гриценко, на п'ятому Сергій Тігіпко. Така ситуація, до речі, фактично, як і на Рівненщині. Тобто перших чотири ос-, чотири місця посідають люди, які, за яких проголосували і мешканці області. Також цього, цього, цього дня, ну точніше двадцять п'ятого травня, обирали сільських голів трьох сільрад. Так, сільським головою села Великоцепцевич, Великий Цепцевич Володимирецького району став Сергій Сіфта. Села Федорівка Гощанського району став Юрій Радчук, а села Грушівка Березнівського району Іван Чернюшок. До речі, двоє з них є представниками однієї політичної сили – Української народної партії.
Є... Ну, це хороша тенденція. Е, перемогти комунальні проблеми ми, ми е, будемо допомагати і щодня допомагаємо нашим глядачам. Ось до нас звернулася жителька Рівного, яка два місяці тому вітер зруйнував невеличку побудову на, одні, на даху однієї з багатоповерхівок. Цегла пробила дах, відтоді на останньому поверсі зі стелі постійно капала вода дощова. Люди зверталися до комунальників, однак два місяці жодної реакції. Ну, очевидно, поки з темою не зацікавилася Олена Семенович. Отож далі її сюжет.
У дощову погоду родина Романюків воліє краще гуляти, аніж удома від дощу ховатися. Адже зі стелі капає вода та ще й з'явився неприємний запах мокрих стін.
Йде дощ, самий капає нам на голову. От, все потекло, і плюс в ванні так само. Іде, сьогодні знову почав, вчора трошки почистили, почистили нам сток, вода зійшла, перестало капати. Сьогодні зранку сильний дощ, і знову починається та сама біда.
Комунальники на перше звернення мешканців будинку по вулиці Коновальця, двадцять вісім не відреагували. Відтак черговий дощ приніс людям нові неприємності.
п'ятнадцятого березня обвалилася стіна зверху. І зразу ж ми на другий день, сімнадцятого, пішли, зареєстрували, написали заяву до ЖЕКу, на яку відповідь до сих пір не отримали. Але пішов дощ, <laughs> так як ми її писали в заяві, і весь дощ до нас в хату.
Відповіді ми від ЖЕКа не отримали, ніхто не прийшов.
В одній з кімнат родина нещодавно зробила ремонт. Радіють, що там хоча б не капає. У іншій частині квартири ремонтні роботи лише запланували. Щоправда, тепер доведеться почекати, допоки дах зроблять. Кажуть, і самі б взялися за дах, якби квартплату перерахували. Комунальники в першу чергу робитимуть капітальні ремонти покрівель.
Ми запланували на цей рік двадцять два дахи зробити в місті Рівному. Це близько семи з половиною мільйонів гривень. Як будуть іти кошти на сьогоднішній день з казначейства, ми не знаємо.
Лише після повторного звернення до комунальників справа із ремонтом даху будинку, що на Коновальця, зрушилася. Його таки почали ремонтувати. І сім'я сподівається, вже сьогоднішній дощ не завдасть шкоди ні дітям, ні стелі. Олена Семенович, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Або ж жодна е, куля нашого ворога не влучила в наших військовослужбовців, які зараз відстоюють нашу територію, нашу, е, нашої держави. Е, Рівненська обласна адміністрація ініціювала збір коштів для того, щоб закупити бронежилети.
Допоможіть, будь ласка, максимально широко.
Е, виконують е, для тих, хто виконує завдання в районах бойових дій на сході України.
Ну, тобто це спільна справа. От, і телефонують, просто люди телефонують, кажуть, ми хочемо дати гроші. От ми зібрали, наприклад, з відомств у представників Р Д А.
Кошти будуть надходити на, благо... на рахунок благодійного фонду. Ось у нас є коментар з цього приводу голови Рівненської обласної адміністрації і реквізити, куди можна все перерахувати кошти.
Ми від сьогодні розпочинаємо збір коштів на закупівлю бронежилетів для тих військових, які будуть відправлятися з нашого полігону з Рівненщини. Відповідно, ми провели переговори з керівництвом благодійного фонду «Майбутнє України». Всі, хто мають можливість допомогти нашим військовим, зокрема бронежилетами та іншими засобами особистого захисту, щоб вони долучилися до цього процесу. Інформація про надходження коштів щоденно буде оприлюднюватись на сайті обласної державної адміністрації. Для того,
Ну, для того, щоб люди могли контролювати потік коштів, на що вони витрачаються, ну, консультувати ми з приводу моделей, які треба закупити, оперативне командування «Північ». Вже звернулися з листом туди, з обласної адміністрації, вони підкажуть, які саме бронежилети потрібні для наших військовослужбовців.
А тим часом в Україні змінили строки вступної ком- кампанії. Освітяни кажуть, зробили це для того, що, для того, щоб, прого-, щоб пройти З Н О могли випускники е, шкіл у Донецьку та у Донецькій та Луганській області, адже зараз непевна ситуація в країні, тому і, власне, перенесли З Н О.
Зараз послухаємо коментар Петра,
Ну, є зміни, зміни, зокрема, в термінах всієї вступної кампанії України. Ось у нас є коментар.
Петра Кружевського, заступника начальника управління освіти.
Зокрема, прийом заяв розпочинається одинадцятого липня проти першого, як було в минулому році. Закінчується о дванадцятій годині першого серпня. Прийом документів від осіб, які вступають на основі повної загальної середньої освіти і проходять е, співбесіду, закінчується о вісімнадцятій годині двадцять четвертого серпня і, е, відповідно, співбесіди і вступні іспити проводяться з двадцять п'ятого липня по перше серпня. Щодо заяв та документів від осіб, які е, вступають на навчання, де будуть проходити творчі конкурси, то е, у них прийом заяв закінчується до двадцять четвертого липня і творчі конкурси тривають з двадцять першого липня до першого серпня.
До слова, цьогоріч на Рівненщині зареєстровано дев'ять тисяч триста п'ятдесят один випускник одинадцятикласник і майже тринадцять тисяч чотириста дев'ятикласників.
Так, а тепер перейдемо до невтішних новин, до криміналу. У Рівному повісився таксист. Зашморг зробив із автомобільного ременя безпеки, закріпив його за дерево і звів кінці з життям. Сюжет про це дивіться далі.
У Рівному повісився таксист. Зашморг зробив із автомобільного ременя безпеки, закріпив його за дерево і звів кінці із життям. Страшну знахідку у парку на вулиці Набережній виявив перехожий. Чоловік вигулював собаку, тварина допомогла знайти самогубцю.
Зі слів судмедексперта, смерть наступила з сьомої по дев'яту годину ранку, бо, власне, виявили тіло вже в чотирнадцятій тридцять. Чоловік просто прогулювався по парку з собакою власною, яка потягнула його в ту сторону, і таким чином було виявлено тіло чоловіка.
Загиблим є тридцятиоднорічний Едуард. Чоловік працював таксистом на одній із місцевих служб. Мотив його вчинку поки не може пояснити ніхто. Проблем із законом покійний не мав.
На місці події, коли люди приїхали, його родина безпосередньо, вони, звичайно, всі були в шоковому стані, тому допитати їх не представилось можливим. При ньому ніяких передсмертних записок не було, так як і в транспортному засобі, котрий був припаркований неподалік місця події.
Чоловік був неодружений, але проживав із співмешканкою. Зараз за фактом навмисного вбивства відкрите кримінальне провадження. Якщо буде встановлено, що людина сама вкоротила собі віку, то його закриють.
І Google проведе семінар для чиновників Рівненщини.
Представники Google Україна двадцять восьмого травня проведуть у Рівному освітній семінар. Захід відбудеться в рамках програми «Цифрове перетворення Рівненщини», ініційований компанією Google Україна у співпраці з Рівненською облдержадміністрацією та обласною радою. Під час семінарів держслужбовці та працівники місцевого самоврядування дізнаються про можливості застосування цифрових технологій у державному управлінні, а підприємці області розкажуть, як застосувати цифрові технології у бізнесі. Семінар, семінар відбудеться в Рівненській обласній державній адміністрації.
В двісті п'ятій аудиторії. Початок о дев'ятій тридцять.
І завтра у нас фінішує е, конкурс, шоу вже за стільки років, за скільки відбувається, «Пузата мама». Е, вагітні моделі вийдуть на подіум, покажуть всі, всі свої можливості і всю свою красу. Ось, е, на цьому ми прощаємося. Е, більше новин традиційно на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Е, дивіться відео, переглядайте статті, читайте, коментуйте, а також чекайте наших основних випусків вісімнадцята сорок п'ять. Там ми обов'язково розкажемо вам про те, чого не встигли сказати на цю годину. Бувайте!
На все добре, до побачення.